Доброго дня. Наймаємо збирачів малини, досвідчених збирачів малини. Оплата <coughs> на сьогоднішній день двадцять п'ять гривень за кілограм. Вимоги: чисто визбирувати малину. Е, розрахунок готівкою одразу. Е, надаємо лотки, подібні для збирання в мокру погоду. Надаємо плащі. Добирання до місця самостійне. Ну, декого можемо там підвести, якщо, якщо нам по путі. Як бонус, е, в наших збирачів беремо малину, оплачуємо по тій ж самій ціні, що здаємо самі, а то ціна від місцевої на п'ять-десять гривень вища. Площа сімдесят сотих, знаходиться в селі Вілія, Шумський район, Тернопільська область, біля стадіону. Сорт Полана, не колиться. Малини багато, малина з підживкою, з капельним поливом. Тільки давай бажання. Вільний графік. В загальному працюємо з сьомої восьмої, з сьомої восьмої ранку до восьмої дев'ятої вечора. А в загальному при бажанні, кому як виходить, можна приходити раніше, пізніше. Вільний графік. Розрахунок раніше, пізніше. Але наголошую, потрібні збирачі досвідчені. От. От приблизно така картина. Роботи багато. Малина гарно стигне. Взагалі на сьогоднішній день збираємо через день, а по, а по факту виходить, по факту виходить, що збираємо кожен, ну, кожен день поки що, поки що так. От така ситуація. Кого цікавить, пишіть в коментарях, дам номер телефону.